Вітаю всіх на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур і я її ведучий. Сьогодні ми в цілому поговоримо на економічні теми, тому що війна – це завжди збитки в економіці. Щоб не тягнути кота за хвіст, пропоную одразу прийти до першої новини. Як ви усі помітили, зараз наша влада вводить у деяких містах графік подачі електроенергії, а в інших просить мінімалізувати використання електроприладів, щоб не робити навантаження на систему. Для чого це все? Невже у Україні буде світломаскування, як у Донецькій області? М-м, не зовсім. Справа у тому, що русня завдає ударів не тільки по цивільних об'єктах, а й по критичній інфраструктурі. Інакше кажучи, по всьому, куди долетять їх ракети. І щоб електроенергія у нас зовсім не зникла, роблять штучну розгрузку. Як допомогти країні у цьому становищі? Забудьте на деякий час за використання електрочайників, мікрохвильовок, фенів і так далі. Тобто усім, що потребляє багато енергії. На всяк випадок купіть декілька павербанків і тримайте їх постійно зарядженими. Якщо удари будуть і надалі тривати, то окрім електроенергії, вся країна буде сидіти ще без тепла та води. Тому підготуйтесь заздалегідь. За весь цей час з початку війни вже, мабуть, кожен зіштовхнувся з руйнуванням від російських снарядів. Але ж, мабуть, всі розуміють, що зруйноване житло потрібно відновлювати. Ось у Покровську є наглядний приклад. Після кожного обстрілу на місце виїжджає комісія житлово-комунального відділу, яка складає акти огляду пошкодженого житла. Після цього ця комісія організує роботи з відновлення. А у випадках, коли оселя ну, не підлягає відновленню, комісія видає відповідний акт, щоб після закінчення війни власник міг отримати від держави грошову компенсацію і самостійно відновити або придбати нову оселю.
Після кожного випадку обстрілу та відпрацювання місцевості піротехніками та бригадами Ем Ен Ес на місце виїжджає наша комісія, яка, яка складає акти візуального огляду пошкодженого житла. І паралельно з цим міською владою відразу ж організовується підвезення на безкоштовній основі матеріалів у вигляді шиферу для ремонту покрівель, що постраждали, а також О С Б листів для закриття повністю вибитих вікон. Паралельно з цим також організовуються і безпосередньо самі роботи в тому випадку, якщо мешканці не в змозі виконати їх самостійно.
Усатий зі своїми превентивними ударами на мапі все ніяк не заспокоїться і з кожної нагоди намагається нагадати нам о своїм існуванні. Справа у тому, що супутники почали фіксувати активність військових Росії поблизу Гомеля, це у Білорусі. І як би там Лукашенко не розпинався, що ніколи з території його країни ніякі військові не будуть йти у бік України, схоже, що все ж таки він бере приклади від свого друга Путіна. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу зе ес у Олексій Громов повідомив, що з'явилась загроза наступу Росії у бік західної частини України. Про це свідчать знімки аеродромів із супутників. Тому раджу жителям тієї частини нашої країни бути е, обачними та обережними. Тепер поглинемось до економіки. Як я і казав на початку, війна – це завжди збитки в економіці. І щоб не бути голослівним, Донбас двадцять чотири приводить приклади. І так, я думаю, ніхто не буде сперечатись, що наша Донецька область була крупнішою з металургії, видобутку вугілля і хімічної промисловості. А чому я кажу була? А тому, що з початку війни пошкоджено більше двохсот підприємств. Найбільші це е, меткомбінат імені Ілліча дві тисячі тридцять мільярдів доларів, Азовсталь одна тисяча п'ятсот сорок дев'ять мільярдів доларів, Авдіївський коксохім сто сорок сім мільярдів доларів, Краматорський машинобудівний завод сто мільярдів доларів і так далі. Великі суми не вважаєте? Окрім промислового сектору, Донецька область зазнала пошкоджень мінімум на двадцять шість мільярдів доларів. А хтось ще рахує, яка сума вимальовується? Я таку суму фізично не можу уявити. Також тримайте на увазі те, що коли ми переможемо, всі ці гроші Росія повинна буде виплатити в повному обсязі. Тобто все це грає не на користь країни-терористу, тому що чим більше вони будуть нас бомбити, тим більше пошкоджень. А чим більше пошкоджень, тим більше сума виплати. І одного палацу Путіна не вистачить. Треба бути всім його приверженцям продати свої володіння і ще відробляти на будівництвах наших нових е, Азовсталей і коксохімів. Одне є позитивне. В Донецькій області ще залишились підприємства, котрі тримають економіку е, ну, на плаву. І я говорю за шахтоуправління Покровськвугілля. Йому вдалося не лише вистояти у такий складний час, а й продовжувати набирати обертів і збільшувати виробництво. До речі, туди потрібні нові кадри. Вся інформація є у нас на сайті.
Під кінець, як завжди, про щось безтурботне. Цього тижня у Львові відбувся товариський матч з футболу між «Шахтарем» та «Динамо». Особливо я не розумію футболі від слова зовсім. Так чому я за нього тут вам розповідаю? А все тому, що в ньому взяли участь захисники «Азовсталі». На початку матча захисниця Маріуполя Катерина Поліщук заспівала гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А потім Михайло Діанов відкрив матч символічним ударом по м'ячу.
Дякуємо Михайлові.
Розповідати, як пройшов матч, не буду. По-перше, тому що, як я казав, не розумію у футболі. А по-друге, ключові моменти ви зможете подивитись на сайті за посиланням під описом цього відео. Це були головні події цього тижня. Як я і казав, запасайтесь теплими речами та павербанками, залишайтесь з нами та читайте головні новини на нашому сайті і телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня і слава Україні!